Не зовсім. MQ-9 Reaper – це просто стара модель, яка дуже добре відома. От, і, чесно кажучи, не зовсім впевнений, що їй буде хороше місце в цій війні. MQ-9 Reaper блискуче себе показало в таких війнах, як в Афганістані. Тобто, коли ти воюєш проти ворога, в якого немає потужної ППО і бойової авіації. От MQ-9 Reaper – це така здоровезна дура, яка коштує десятки мільйонів доларів, тобто співставно з пілотованим бойовим літаком. От воно може висіти, воно літає на великих висотах, от, тобто це 10 плюс кілометрів. От, і воно може літати там по багато днів поспіль. От в цьому його цінність. От воно літає з підвішеними ракетами, з дуже гарною оптикою, яка там все на землі бачить. От і в якийсь момент там з'являється навіть буквально якийсь там джип з лідером Аль-Каїди, а десь там в 20 кілометрах над ним давно вже висить оцей самий Ріпер, і тільки оператор десь там в штаті Каліфорнія, який там за тисячі кілометрів ідентифікує, о, а це джип, який ми давно розшуковуємо, бо в ньому лідер Аль-Каїди, все, пішла ракета. От в таких війнах це безцінна зброя. Але війна з росіянами – це абсолютно інша війна. В них потужна ППО, в них бойова авіація. А Ріпер ніяк не захищений від того, що його будуть банально збивати. Він під це не робився. Тобто у протистоянні навіть з дуже давнім радянським винищувачем в нього шансів жодного. От тому, чесно кажучи, я не зовсім знаю, яке застосування саме Ріпера може бути ефективним на нинішньому етапі цієї війни. Ну, але якщо наші сили їх замовляють, ну, мабуть, щось винайшли, як їх використовувати. Точно не так, як їхнє базове використання в війнах а-ля афганська. Так точно не проканає. От, можливо, ви якусь місію для них все ж таки придумали. До речі, нагадаю, що якраз одну з подібних моделей, я би хотів нагадати, що, ну, не власне MQ-9 Reaper, але дуже близьку до нього модель MQ-10 Predator, от, було збито росіянами в нейтральному повітряному просторі над Чорним морем вже в ході цієї війни. Він там виконував розвідувальну місію, і росіяни його знищили, навіть не стріляючи по ньому. Вони просто підлетіли до нього винищувачем і реактивною струєю просто з двигуна його збили. От, ну, так, щоб можна було зробити вигляд, що ой, так получилось. От тому, ну, насправді це не захищена машина для війни з технологічно розвиненим ворогом. Ну, але якщо наші досі цю модель просять, ну, мабуть, якесь використання для неї вигадали.
Не просто просять, а навіть, як написала Політіко, зсилаючись на свої якісь джерела, що зараз ця...
Ну, знову ж таки, написало Політико, зсилаючись на джерела. От коли я це почую від речника наших повітряних сил, тоді я в це повірю. Давайте теж враховувати, що далеко не все, що пише і Політико, і інші західні медіа, далеко не все в реальності відповідає дійсності.
Так, але якщо дозволите, я завершу все ж таки речення. Вони написали про те, що ця зброя перемістилася з перелік вже таких більш пріоритетних, тобто з якихось середніх позицій на перші позиції. Цитую тільки це видання.
Тоді,
Хіба єдине раціональне пояснення, якщо цьому, ну, так навскідку бачу, якщо все ж таки, ще раз, якщо ця інформація правдива, от, можливо, вони можуть працювати в складі так званого управлінського контуру із атакамсами. Тобто, можливо, вони можуть використовуватися не як ударний дрон, а як суто розвідувальний дрон для наведення атакамсів, які до нас вже приїхали. Якщо так, тоді, можливо, з цим пов'язана така пріоритизація.
пане Євгене, лишається небагато в нас часу. Хочу вас запитати все ж таки про ситуацію на фронті, безпосередньо на Донбасі. Ви сказали в одному зі своїх останніх інтерв'ю, що битва за Донбас наразі вирішується в Часовому Ярі. Ми пам'ятаємо таке трошки реалістично-песимістичне інтерв'ю Вадима Скібіцького, заступника начальника ГУР МО України для видання The Economist. В цьому контексті Часів Яр...
До речі, будь ласка,
Та, я знаю, що ви хочете сказати, що вирвано багато було з контексту для того, щоб робити такі гучні...
і не просто вирвано, а перебрехано з точністю до навпаки. І це велике питання до нашого медійного поля.
Та.
От вибачте, от що з вами робити, щоб ви так не робили? От серйозно. Там ключово, взагалі те, що обійшло, те, що побачили вже точно мільйони українців, це те, що от транслювали в заголовках, ну, ледь не всі наші медіа, це от Скібіцький, заступник голови ГУР, або, до речі, в багатьох заголовках це взагалі просто пишуть ГУР, так ніби інтерв'ю одної людини, це офіційна заява інституції. ГУР, Україна не може перемогти в цій війні на полі боя. Крапка. Ну нічого собі взагалі заява, що ми не можемо перемогти в цій війні. А ми відкриваємо оригінал і читаємо, що там забули просто одне слово в кінці речення. Фраза Скібіцького звучала: Україна, нагадаю, інтерв'ю The Economist, тобто адресоване західній аудиторії. І фраза звучала так: Україна не може перемогти в цій війні на полі боя самотужки. І далі крапка. От ви розумієте, наскільки принципово перекрутили сам основний меседж? От наш генерал фактично каже, що ми можемо перемогти, але якщо ви нас не покинете, якщо ви продовжите нам допомагати, бо без допомоги не переможемо. А наша аудиторія від ваших колег-медійників отримує меседж, що ГУР вважає, що ми не можемо перемогти на полі бою. Ну от реально, що з цим робити? Це насправді просто дуже глибока проблема. Це от пішов фактично меседж російської пропаганди, пішов на мільйони українців, приписаний нашому українському генералові і абсолютно не відповідає, власне, першоджерелу. Але от питання. Я розумію, що насправді велика цінність, що навіть під час війни в нас немає ні цензури, ні якогось там покарання за поширення дезінформації. От ми не стаємо достатньо схожі на Росію в цьому. Але я перепрошую, але от з таким треба щось робити. От скажіть мені, що.
Я думаю, що, по-перше, тут треба завжди тримати в голові, що якщо наші офіційні особи дають інтерв'ю іноземним ЗМІ, то це комунікація на іноземну аудиторію, це меседжі для іноземної аудиторії. І іноді може бути трошечки нагнітання для того, щоб наші партнери якось мобілізувалися і активніше допомагали Україні.
Ні, але ми зараз не про це. Ми про те, що є пряма цитата, яку перебрехали з точністю до навпаки. Це вже не про аудиторію. Меседж «Ми не можемо перемогти без допомоги». Меседж, трансльований вашими колегами, вибачте мене, в Україні, ми не можемо перемогти. Ну, ви розумієте різницю цих меседжів? Це вже не про те, що це був меседж, що там різна аудиторія, враховувати нюанси. Це про пряму брехню, розумієте?
Ну, це питання етики та журналістської етики
Ну, от, власне, да, от.
і її дотримання. Все ж таки, повертаючись на Донбас і до Часового Яру, це, на ваш погляд, питання часу, чи все ж таки є шанс, що Україна може його утримати?
Я процитую того самого генерала Скібіцького, який в оригіналі сказав: сьогодні, та ні, сказав не так, не сьогодні і не завтра, але загалом це питання наших ресурсів та наших резервів. От так там звучить пряма цитата про Часів Яр. От і це дійсно питання наших ресурсів та наших резервів. І, звичайно, коли він це говорив для The Economist, він мав на увазі в першу чергу ресурси, тобто те залізо, яке надає нам Захід. Ну, залізо доїжджає, і я гадаю, що ми не встигнемо втратити Часів Яр до того, як воно доїде. Все ж таки там зараз дуже міцно тримаються. А от резерви – це вже про нас з вами, це знову ж таки про український тил. Якщо Часів Яр не буде кому тримати, ну, то ми його втратимо. От, а знаєте, не випадково ж саме Скібіцький згадав про Часів Яр. Справа в тому, що там зараз серед тих сил, які тримають оборону Часового Яру, це спецпідрозділи ГУР. Що насправді само по собі дуже ненормально і вже мені багато про що говорить. Не робота спецназа ГУР тримати укріпрайон, це робота звичайної піхоти. І якщо вони вже там тримають оборону, це означає, що більш нікого не лишилось. Тобто ми фактично беремо дорогий мікроскоп і вбиваємо ним цвяхи, бо молотки закінчились. От, ну, тому да, якщо ми далі не вирішимо питання з дуже серйозним і швидким поповненням лав ЗСУ, то втратимо і Часів Яр, і багато що інше. Але це станеться не за один, не за два дня. От наші захисники, яких зараз, ще раз нагадаю, співвідношення 1 до 7, 1 до 10 по відношенню до ворогів, але вони при цьому все ж таки поки оборону тримають, і американські снаряди доїжджають, ну а далі, власне, справа за нами з вами.